Радіо на дотик, на дотик.
Я була відверто вражена, приємно, і тому попросила тебе сьогодні знайти час для дотичан. Отже, як так сталося, що мама трьох дітей, яка ніколи не тримала в руках паяльник, почала робити дрони?
Я б хотіла почати з того, що е, насправді в цьому немає нічого незвичайного, як виявилося. Тобто треба приділити е, часу на навчання близько двох тижнів. Для того, щоб це зробити, можна...
Всього?
А, ну, ну, близько двох тижнів. Це, це можна справитися. Можливо, в когось піде більше часу, в когось піде менше часу. Це дивлячись, в кого які... Е, це. От в мене пішло близько е, двох, ну, можливо, трьох тижнів. От. Для цього треба мати, все, що треба мати, треба мати просто паяльник, при тому будь-який, це не обов'язково, ну, на початках це має бути якийсь там крутий паяльник.
Угу.
Чи там, ну, це просто може бути звичайний паяльник, можливо, у вашого там батька, дідуся десь такий валяється в гаражі. І є курс на Prometheus. Я відразу хочу сказати, це не реклама.
Угу.
Це, я, це моя рекомендація щира, це моя порада скористатися цим курсом, тому що насправді зараз курсів в Україні є багато, хто навчають е, робити дрони, і при тому вони є офлайн, онлайн, тобто можна вибирати на свій, свій смак. Я говорю про це, тому що я, по-перше, хочу зламати такий стереотип, що це щось складне, нереальне, ну, це, це щось далеке, тому що, ну, у мене було таке враження до того, як я почала це робити. Типу, ну, де паяльник, а де я?
Ну, це треба розумітися, да. Да, це треба фізику, практичну фізику.
Так, тобто,
Да.
е, е, ну, так, я фізику непогано вчила в школі, але у нас, на, звісно, нас ніхто в школі не вчив паяти. Ну, типу, що це таке, що ним роблять, я взагалі, ну, поняття не мала.
Звісно.
Е, на Прометеусі є курс, називається «Народний F P V» від Вікторі Дрон. Е, за бажання я можу поширити посилання, і ви поширите на своїх ресурсах.
Так. Так. Попросимо тебе.
Е, там е, люди зробили все по, просто по поличкам, е, що треба мати, е, що, е, оце я так сказала, паяльник, це, ну, це таке основне. Там, в принципі, є перелік, що треба мати, е, які комплектуючі е, для дрона, е, як паяти, які є помилки, де замовляти, ну от все, все, все просто до деталей.
Угу. Угу.
І е, більше того, є зворотній зв'язок, тобто е, можна, е, коли в тебе щось не виходить, можна спитати.
З ними зв'язатися. Угу. Угу.
Так. Е, і це дуже цінно. Е, от. І в цілому ви вкладаєте це просто в свій час і вчитеся, і далі можна, можна збирати, можна збирати самому.
І це ж безкоштовний курс. Прометеус, це ж
Е, можна вливатися в команду і збирати, ну, там, існуючі команди.
з кимось.
В нас є в Україні, я думаю, це теж не секрет, є виробники, яким теж треба інженерів. Інженерів зараз не вистачає.
Е, от, і, тобто, тут е, такі два моменти. Перше, що це можна навчитися вміти і е, д-, так, е, і могти робити це самі, а друге, що можна потім за рахунок цього долучатися теж до допомоги нашому війську.
Робити самі? Самому? Угу. Долучитися до якоїсь команди. Угу. Кажи ще раз.
Насправді я, е, я не роблю багато дронів. Для мене це хобі. Ну, от, яке життя, таке хобі. Коли я була, коли в мене народилася перша моя донька десять років тому, я вишивала. Ну, зараз я паяю дрони. Я дуже цьому тішуся, я дуже тішуся, коли ті детальки, вони складаються, коли я його підключаю до ноутбука і перевіряю, чи воно все там працює, і, і воно працює, і воно, ну, це такий, знаєте, як живий організм. Це, і це дуже така прикладна штука. Ти можеш на нього подивитися, ти розумієш, е, що воно відки, для чого, як працює. Ти отримуєш вже від того задоволення, що ти дивишся, що от воно створене, воно живе, і що, е, а ще більше задоволення, коли є фідбек. Тому що цей курс, він дозволяє ще скласти свого дрона, це е, якби одна задача, а ще його треба облітати.
Ще раз. Угу.
Е, але це зараз неможливо зробити вдома в нинішніх умовах, тому що, по-перше, це заборонено законом, а по-друге, це треба дуже добре вміти це робити. Тобто, і е, в курсі народної F P V є інженери, які, е, яким можна відправити свій дрон, і вони його облітають, і тоді е, відправлять далі за назначенням, за, за призначенням.
Супер. Ще раз уточнити, сам курс безкоштовний, тобто людина може зайти чи...
Сам курс безкоштовний на Прометеусі. Він складається з відео, е, там читати і все таке. Ну, типу,
Угу, угу. Заходиш на Prometheus, шукаєш народний дрон і е, еф пі ві, народний F P V, і далі вже в своєму режимі, в своєму темпоритмі, так як тобі це зручно і що ти можеш, вчишся.
народний F P V.
А далі, що важливо, ще раз я хочу це уточнити, це не просто ти там зробив, а з тобою команда, яка підтримує зв'язок, і вона може облітати, ну, перевірити і далі відправити захисникам і захисницям для того, щоб він працював.
Так.
Так?
Так.
Супер. У тебе вже який досвід? Скільки ти вже не відправляла?
Я насправді небагато. Я, враховуючи те, що маю малу дитину, нам півтора роки, я намагаюся викроювати ці годинки колись, коли він спить. Це ж треба там знайти час, розкласти паяльник, оце все. Типу, там щось забула, подивитися відео, щось там це, ну, типу, в мене цей процес займає насправді дуже-дуже багато часу. Я склала поки що свій другий дрон і зараз уже замовила запчастини на третій дрон. Я маю хорошого знайомого, який теж з Мелітополя, і пройшов практично в один час зі мною цей курс, і він вже збирає, здається, чи чотирнадцятого, чи п'ятнадцятого дрону.
О.
Він вже Е, якби в нього це вже так вилаштовано більш краще, він вже має прям напряму військовим кому це відправляти, вони знають, що в нього це якісні дрони е, і таке інше.
Ну, йому не треба трьох дітей е, якось там плекати, як тобі.
Тобто я не хотіла би, щоб мене сприймали люди в цьому плані, як я там, не знаю, щось там, я дуже багато чогось якесь величне роблю.
Ага.
Я навпаки хочу своїм прикладом просто показати, якщо я, мама трьох дітей, в якої ще паралельно є ще навчання в магістратурі і робота, якщо я знаходжу на це час і в мене виходить, то це може зробити, ну, практично будь-хто. Це може зробити п'ятикласник. Ну, просто, ну, можливо, не п'ятикласник, але там восьмикласник, людина, яка вже трошки е, знає якісь ази в фізиці.
Фізику. Угу.
Але що це не щось складне. Це, наприклад, річ, і для мене це хобі. Я не вважаю, що я цим дуже сильно допомагаю е, армії, тому що насправді мої темпи – це дуже-дуже низькі темпи. Ну, типу, е, дрон складається він за кілька годин. Е, ну, в гірших випадках там за, ну, два-три дні. Ну, типу, це не, не, не дуже складно, коли ти це вже, вже вмієш і відточив ці всі е, моменти. Е, я складаю це дуже довго. В мене на це йдуть там тижні. Е, ну, там ще плюс чекати деталі, плюс там збір коштів і все таке. Тобто це довго. Але просто я хочу своїм прикладом показати, що це можливо, і це ті люди, які хоча б трошки більше знають, що таке паяльник, можуть це робити набагато швидше і набагато більше допомагати. Я прихильник тої думки, що ми не можемо перемогти Росію е, кількістю, чисельністю армії і так далі.
Кількісно.
Ми можемо перемогти тільки технології, тільки уявіть собі, як можна перемогти країну у війні, в якої на кожній кухні паяються дрони. Можна, наприклад, розгромити такі.
Ми маємо стати такими кухнями, так. Так.
Як можна розгромити таке виробництво, чи як можна взагалі е, таку країну перемогти, якщо, грубо кажучи, на кожній кухні виробляється, ну, практична зброя.
Подолати, так, так.
Хоча я хочу наголосити, що це абсолютно безпечно, тому що ті подарунки, які ми там бачимо у відео часто, це вже чіпляють е, на дрон наші військові. Е, тобто все те, що ви робите у себе там на кухні чи там в гаражі, е, це, грубо кажучи, іграшка. Вона схожа на оці всі вертольотики, що ми гралися колись в дитинстві на пультах, чи на машинки, що їздять. Ну, типу, це, це абсолютно безпечна штука, з якої потім наші військові роблять зброю.
Супер, ти просто звільняєш від такої кількості стереотипів, направду, своїм прикладом, тому тут дуже важливо, що ти це робиш. По-перше, що це робить мама трьох дітей, людина, яка яка змушена була виїхати, тобто не в своїй хаті, у тебе в гаражі, ти не могла знайти той паяльник в гаражі, як хтось може це зробити. Але ти знайшла, що це може бути хобі, ну тобто, що це захоплює. Ну, здавалося б, це ж робота, тяжко, а тут ти прямо в захваті від того, як ти там оце все поєднуєш, а потім воно оживає, а потім воно ще і звільняє нашу землю, ну тобто допомагає нашій армії. Ми розуміємо, що буде зима дронів, і що дронів потрібно дуже-дуже багато, і тут не в кількість ти робиш якийсь оцей якісний переворот. Але я ще хочу уточнити щодо от збори, і якщо хтось хоче підтримати, це твоє хобі, як долучитися до цих зборів, наскільки це дорого, ну те, що ти робиш, скільки, як ти робиш ці всі збори, ну і як долучитися, якщо хтось із дотичан захоче. Мені ще дуже приємно було прочитати, можемо ми це сказати, хто, ну, недавно зробив тобі донат на новий дрон, ти про це написала, що це якраз жителі Мелітополя там роблять. От, от про це трошки.
Е, так, е, я е, збори просто відкрила банку і конверт в себе там, створила оце окремі на е, ці потреби. Е, і в соцмережах просто своїх поширюю е, ці реквізити. Е, і в основному мої донатори – це просто мої друзі, знайомі, ті люди, які мене знають, е, ті люди, які мені довіряють. Е, і е, часом мені приходять донати з окупації. Це для мене просто, я не знаю, в мене мурахи по шкірі, коли я про це говорю, тому що я знаю, як важко там це робити. Я знаю, що там постійно перевіряються телефони, і що там е, за українську мову можна загриміти е, на підвал, не те, що кажучи вже за донати на допомогу е, нашій армії. Е, типу, але люди, не дивлячись на те, що їм там важко, е, на те, в яких умовах вони там живуть, вони е, долучаються і вони стараються зробити е, максимум, що вони можуть. Е, і, і, і взагалі я так отримала вчора такий доволі великий донат з окупації. Так, часом, от, що відрізняє донати з окупації, що зазвичай вони великі, тому що людина, коли ризикує, то вона вже якби не хоче ризикувати за сто гривень, скажімо так.
Ні. Так, так. На дрібниці розмінюватися, так.
От, так, і тим більше ми, ми звикли так, там по сотні, по кілька сотень там відправляти своїм знайомим з окупації, донати зазвичай вони великі. Е, і я так звернула увагу, що дуже велика кількість, чи не половина всіх моїх донаторів, напевно, навіть більше, е, це люди, які е, були в окупації. Або є в окупації, або були в окупації. Тобто це люди, яких е, немає дому, які їхній дім залишився в окупації, які живуть або в Україні, або за кордоном. Але тим не менш вони долучаються, вони намагаються чим можуть допомогти.
Я думаю, дуже важливо тому цю твою історію, хай це зараз тільки третій, але тут йдеться про серйозну зміну парадигми, я б так навіть сказала, хоч це лунає трошки пафосно, але тут от про це. І те, що люди, яких не треба мотивувати, тебе підтримують, говорить про те, що треба ширити цю інформацію. Бо, знаєш, коли таке читаєш, ти розумієш, що ми не можемо собі дозволити там опускати руки і говорити, щось у нас не виходить, щось ми вже тисячу днів і ніяк не прорвемося, і контрнаступ не вийшов тоді в двадцять третьому. І у них так багато людей і залізяча, і ще там корейці вони з півночі підтягнули північних. І тому тут які у нас можливості? Ось такі, ти правильно сказала, що коли в кожній кухні готується зброя, то що? Ну, то, то вас переможуть, тому що перемагає віра і перемагає згуртованість, і перемагає ось цей козацький дух, я це так називаю, коли ну, такий ще гумор і штип такий цікавий, якого нема у ворога і не може бути, як тоді наша яєчна неділя була. Ну, тобто щось таке, чого він точно не чекає, і що ми можемо як таку потужну альтернативу виставити на його ну, такі зусилля мерзотні і мерзенні по нашому нищенню. Тому дуже важливо робити те, що ти робиш.
Радіо на дотик. На дотик.